600-й день в Канаді, 03.02.25. Сьогодні, фу, який понеділок жорсткий. Багато було роботи, бо мороз, мінус 25 на дворі вдарив. В квартирах похолодало, індусикам зразу стало холодно. Одним китайцям 22,5 холодно. Треба ще. Я їм приніс три калорифера, включив в різних місцях, показав, де вони можуть користуватись. І цей. І буде в них жарко. Тут тільки тиждень морозів. Але да, сьогодні зранку я встав, зібрався, взяв каву, пішов попив кави, посиділи з Алексом, трохи поговорили, що і як. Рамадан прийшов, прийшла комісія, не перевірка smoke детекторів, fire alarm ів і цього всього на сходових клітках, і Рамадан пішов з ними відкривати їм двері. Оце треба їм екскурсію проводити було цілий день сьогодні, ну, півдня. Ми розбігли заявки робити. Я перед тим забіг ще в офіс, видрукував всі заявочки. Було сьогодні досить. Я нарахував багато. Закривав, закривав, ще дві навіть не закритих. Опалення в основному, wood, пралка. В одного, не пралка, а dryer. Помилка з dryer, да, сушарка для одягу. Сушарка для одягу, там помилка вибила, і я вже пробував її пофіксити, ніяк. Це з дверями, я вже гуглив, це проблема з дверями, але щось, ну, двері нормально закриваються, все одно там сенсор не працює. Або з платою. Ну, коротше, прийшлося її замінити. Позвонив Алексу, ми замінили її скоренько. Закинув на склад та й таке. До обіду літали капець. Потім нам дали ще одну роботу. Подзвонили з офісу, треба перекрити воду в квартирах, які пусті. Основні крани, гарячу, холодну воду. Ну, блін, це ж нічого не дає. Минулого року було мінус 40 і нічого не перекривали, бо в пустих квартирах опалення нормально працює. Меблями ніхто не заставляє батарею, отак як в мене все заставлено. І в мене батареї ті позаду майже не гріють. Я собі поставив електричний калорифер, такий класний, без дуйчика, типу батареї. Тут один, то він підігріває квартиру. Але перейшлись, ну сказали, то перейшлись. Алік зробив одну, я другу. І все. Блін, забув відправити фотографію. Треба було відправити фотографію, зараз відправлю в офіс. Які квартири є без води. Потім люди будуть заселятись, навіть наступний, оцього тижня нам треба було зробити перевірку, відкрити воду, просто пустити в сифони, ми не зможемо, бо нема води. То заходити, відкривати воду, пускати в сифони, закривати воду, це просто нам займе ще більше часу. Було 2 години, стане 3 години. Так що треба буде когось на цілий день відправляти на ту роботу. От такі от справи.
Ну, в четвер вже буде мінус 8, тому вже скоро потепління. Так от, після обіду то саме, ще навіть після роботи подзвонили мені з офісу, там смок-детектор пікає, ясно, що люди спати не зможуть, я пішов поміняв батарейку. І в одній з квартир холодно. Холодно, і там можна доставити ще фінс. Це така квартира, вона виступає назовні, і тому там холодно. Обдуває вітер зі всіх сторін, штори не закриті. Ну, балконні двері я поремонтував. Я завтра доставлю ще більше радіаторних решіток, попробую зробити тепліше. Але там дивно, чому воно так, куди втікає тепло. Ну, воно заходить до хати через вікна і через ті профіля втікає, бо вони холодні капець. Я йому казав закрити штори. Всі закривають, він: ні, ні, то не допомагає. Помагає, помагає. Бо що, скло і алюміній. За цими шторами скло і алюмінієві перегородки. От. Після роботи, що? На роботі ніби все, нічого такого. Після роботи ж поїли, смачно повечеряли і десь через годинки півтора пішли в тренажерний зал. Зробив я всі вправи, що хотів, ну, що в мене по плану. Одна жінка була, там бігала. Потім ще двоє прийшло, але мої тренажери були вільні. Було важко. Я переїв, ну, нормально так наївся, але все зробив. Зараз прийшли, будемо відпочивати. Прийшов, гарно душ прийняв. Хотів ванну прийняти, ні. Я вже пішов в душ і все. Треба відпочивати. Па-па.